Нелюдськими подіями, подіями, котра заборонена, напевно, ще всіма конвенціями, які є тільки у світі, що було обстріляно мирне населення і біля 30 чоловік, це тільки в Маріуполі, загинуло. І дитинка, котра мала 3 рочки, лишилася без ноги. І скільки залишилося людей калік, можливо, до кінця навіть ще й не полічено. Помолимося за всіх людей, котрі постраждали. Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.